Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Весна світлої надії. Щороку, 12 квітня, жителі столиці схиляються перед пам'яттю героїв, які 73 роки тому звільнили Тирасполь від німецько-румунських загарбників. Хоча від подій 1944-го нас відділяє чимало часу, вдячні нащадки добре знають, як штурмували місто солдати військ Третього українського фронту. Зі столичного меморіалу слави, де згадували історію і покладали квіти до могил загиблих солдатів. Наш сюжет. Потиснути руку і вклонитися ветеранам Великої Вітчизняної. З цього глава держави почав мітинг на честь звільнення Тирасполя. Представники покоління переможців діляться спогадами. Кажуть, 12 квітня завжди було великим святом.
В Советском Союзе.
В Радянському Союзі відзначали відмінно весь народ, тому що весь народ захищав нашу країну, хто в тилу, хто за верстатом, хто хліб пік, хто обмундирування шив, хто танки готував, хто літаки будував. Весь народ брав участь у війні, а не тільки той, хто зі зброєю стояв.
На жаль, жодного учасника боїв за звільнення Тирасполя вже не залишилося у живих. Президент Вадим Красносельський наголосив, в наш час, коли ветерани і свідки тих подій ідуть із життя, деякі країни намагаються переписати історію і поставити під сумнів подвиг радянських солдатів.
Очень удивительное решение, к примеру.
Дуже дивні, наприклад, сучасні рішення парламенту Румунії, які встановили національним святом 27 березня 1918 року. Це день окупації Бессарабії королівською Румунією. Дивне бажання політиків Молдови зробити так само цей день національним святом. Це, мабуть, єдиний приклад в історії, коли держава прагне святкувати власну окупацію. Це, звичайно, не що інше, як перегляд історії. Зараз йдуть інформаційні війни, а мета їх – поневолення народів, в тому числі і Придністровського. А метод протидії тільки один – це наша пам'ять і наша ідея.
Я думаю, они все.
Я думаю, що всі, хто віддав життя, зараз дивляться, як ми зберігаємо те святе, що не продається, не продаємо ні історію, ні мову і не змушуємо людей однієї національності бути кимось іншої національності. І цьому, дорогі ветерани, ви нас навчили.
Глава держави першим поклав корзину з квітами до вічного вогню і вклонився пам'яті загиблих героїв.
Вшанувати пам'ять тих, хто воював і на власні очі бачив смерть, а тепер залишився у списках на меморіальних дошках, прийшли сотні тираспольчан. Для багатьох із них звільнення Тирасполя – це сторінка у сімейній історії.
У мене батько теж участвував в освобожденні Тирасполя. Він пройшов всю війну і аж дійшов до Ясів, от, аж до Берліна. Пам'ятаю, він розповідав, що вони, коли тут румини вгнали, аж до Ясів, і як вони Тирасполь освобождали, як їх зустрічали тут, їх хлібом сіллю зустрічали. Вони дуже раді були ці зустрічі.
Послевоенный Тирасполь был
Післявоєнний Тирасполь був зруйнований. Підприємства, які вивели, які не вивели. Але у всякому разі людей було дуже мало, тому що всі люди виїхали. І потім, після звільнення, стали повертатися люди в Тирасполь, відновлювати його стали.
За час окупації Тирасполя загинуло понад 4 тисячі радянських громадян. Сьогодні до могил визволителів міста лягли живі квіти від вдячних нащадків. Сьогодні ж, в день звільнення Тирасполя від німецько-фашистських окупантів, біля стели бійцям 37-ї армії 3-го українського фронту під відкритим небом розгорнувся музей. Відвідувачі в основному дошкільнята.
Нам показывали оружие, лопату, костюм.
Екскурс в історію для дошкільнят провели учасники військово-історичного клубу «Зоряний». Музей під відкритим небом організовують не вперше. Серед експонатів – форма радянських бійців, каски, пилотки, нагрудні знаки, карти і навіть солдатське мило.
Для меня это очень дорого.
Для мене це дуже дорого, тому що всі мої прадіди служили, воювали у Великій Вітчизняній війні. Я бережу цю пам'ять.
Зберегти і передати пам'ять про подвиг радянського народу новому поколінню – завдання важливе, особливо зараз, коли в багатьох країнах історія переписується. Про подвиги своїх предків при звільненні Тирасполя, а також в боях у Великій Вітчизняній війні сьогодні розповідали учні столичної школи номер 7. Сімейні архіви, бібліотеки, бесіди із ветеранами. Школярам довелося неабияк потрудитися, щоб зібрати якомога більше інформації про своїх героїв. Наймолодшими дослідниками стали учні 4 класу.
Юних школярів переповнює гордість. В їх руках портрети їхніх дідів та прадідів, героїв, які відважно захищали свою батьківщину і виборювали мир та свободу.
Анатолій Іванович Макаров. Любенко Іван Данилович.
Діти сьогодні не тільки показували портрети героїв, а ще й розповідали про них. Інформацію про подвиги своїх предків учні здобували з усіх джерел, шукали дані в бібліотеках, переглядали історичні книги та сімейні архіви. Діти зізнаються, багато дізналися з розповідей батьків і самих ветеранів. Ось, наприклад, Іван і не знав, що, виявляється, його прадід 73 роки тому разом зі своїми співвітчизниками звільняв рідне місто Тирасполь.
Я
Я сьогодні тримав портрет свого прадіда, Біда Віктор Іванович. Це моя гордість. Він брав участь у війні. Він був рядовим і захищав своє місто Тирасполь. Якби не він, не було б миру.
Я узнала о своем прадедушке.
Я дізнався про свого дідуся. Його звуть Попушой Петро Дмитрович. Він пройшов усю війну, був рядовим піхотинцем, був нагороджений орденом Вітчизняної війни та ще багатьма медалями. Про таких людей, як мій дід, треба розповідати, тому що вони воювали на смерть для того, щоб ми зараз жили вільно.
У школі зазначають, намагаються залучати дітей до дослідницької роботи щодо історії рідного краю, своїх предків протягом усього навчального процесу. Про те, як це було в страшні роки війни і не тільки Великої Вітчизняної, учні дізнаються з розповідей безпосередніх учасників подій в ході особистих зустрічей та екскурсій. В рамках 73-ї річниці визволення Тирасполя від німецько-фашистських загарбників школярам було особливо цікаво спілкуватися з ветеранами Великої Вітчизняної війни.
То, что мы сегодня хотим показать нашим гостям, которые будут на нашей линейке, нашим родителям, это наш, скажем так, большой итог работы за такой период времени.
Те, що ми сьогодні хочемо показати нашим гостям, які будуть на лінійці, це наш великий підсумок роботи. За час навчального процесу у нас проходить безліч заходів, класні години, покладання квітів до меморіальних плит, створені у нас в школі і десантні загони, які відвідують своїх героїв, допомагають їм у побуті.
Это воспитание ученика гражданина, воспитание ученика-патриота.
Для нас одне із найголовніших завдань – це виховання учня-громадянина, учня-патріота.
На нашей линейке вы сегодня увидите, мы хотим рассказать.
Доторкнутися до історії Великої Вітчизняної війни сьогодні змогли практично всі школярі столиці. Лінійки, присвячені Дню визволення Тирасполя від німецько-фашистських загарбників, пройшли у всіх навчальних закладах.
Напередодні на столичному меморіалі слави відбулася уже традиційна молодіжна акція «Свіча пам'яті». У переддень 12 квітня кілька сотень людей зібралося в центрі міста, аби віддати данину поваги та пам'яті тим, хто своїм життям відстоював мирне і щасливе сьогодення.
Напередодні 12 квітня, дня звільнення рідного міста від фашистської чуми, сотні вдячних тираспольчан прийшли на меморіал слави запалити свічки пам'яті на честь 1200 радянських воїнів, полеглих в боях за Тирасполь, і всіх, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину.
Кто не помнит прошлого, не имеет будущего.
Хто не пам'ятає минулого, не має майбутнього, а минуле наше дуже багате на подвиги, і ми повинні, як і у Велику Вітчизняну, як і в Придністровську війну, повинні бути схожими на своїх предків, тому потрібно виховувати молодь.
За словами представників влади, саме молодь 4 роки тому стала ініціатором проведення цієї акції. І відрадно, що в переддень 73-ї річниці звільнення Тирасполя переважна частина учасників заходу – юне покоління придністровців.
Когда мы слышим.
Коли ми чуємо розповіді людей, яким вже навіть важко говорити, насправді навертаються на очі сльози. Хоча ми цього не переживали, але це дуже хвилююче, не можна забувати. Я і своїм дітям буду розповідати.
И я слышу, что рассказывают ветераны.
Я чую, що розповідають ветерани, люди, які пережили це все. Це страшно. Сподіваюся, що не побачимо того, що довелось пережити їм.
Після урочистих слів на честь загиблих під час визволення бійців радянської армії вдячні нащадки запалили свічки і виклали їх цифрою, знаменною цьогоріч для нас усіх – 73.
Мы видим, что жизнь меняется стремительно.
Ми бачимо, що життя міняється стрімко, змінюється ставлення до цінностей, пріоритетів. Але те, що потрібно цінувати свою історію, внесок своїх дідів і батьків у сьогодення і майбутнє, і те, що самим потрібно вчитися вкладати в майбутнє своїх дітей, свого народу, землі – найголовніше завдання старшого покоління перед молодшим. Я дуже рада, що сьогодні така кількість молоді прийшла сюди. Це дає впевненість у тому, що є майбутнє.
Сотні маленьких вогників, запалених у цей квітневий вечір, будуть гріти серця тираспольчан, нагадуючи про те, щоб які катаклізми не стрясали нашу республіку, вона не забуде про своїх героїв, а значить, буде жити, примножиться і збережеться у століттях.
12 квітня було очищено від фашистської чуми і місто Дубасари. При його звільненні загинуло понад 4,5 тисячі радянських солдатів та офіцерів. Сьогодні пам'ять героїв вшанували покладанням квітів до могил полеглих захисників, легкоатлетичним та автопробігом, а юним дубасарцям у цей знаменний день вручили паспорти.
73-ю весну звільнення в Дубосарах зустріло всього 12 ветеранів Великої Вітчизняної війни. На меморіал воїнської слави прийшли троє з них. Сьогодні вони розповідали школярам про важкі роки окупації та звільнення рідної землі.
Майже місяць радянські війська пробивалися для звільнення Дубосар. Наш обов'язок пам'ятати тих, хто загинув. Вічна їм слава.
Після 12 квітня 44 року Дубосари ще 135 днів перебували в стані облоги під безперервним обстрілом. Кошниця, Дороцьке, Перита ще були зайняті фашистами. Повністю Дубосарський район був звільнений у серпні 44 року під час Ясько-Кишинівської операції.
Завдяки мужності та героїзму солдатів радянської армії і всього радянського народу нам вдалося вистояти і перемогти. Зберігаючи героїчне минуле, ми зобов'язані зберегти і примножити досягнення наших батьків, дідів, прадідів.
Сьогоднішній день став вдвічі знаменним для молодого покоління придністровців. Їм на меморіалі воїнської слави урочисто вручили паспорти. Серед володарів першого документа громадянина – правнучка ветерана Великої Вітчизняної Катерина Тинкован.
Это была честь для меня получить, особенно от ветерана, паспорт.
Це була честь для мене отримати паспорт від ветерана. Моя прабабуся була лікарем, прадід, її чоловік, теж був на війні.
Ну, я была очень рада стать приднестровцем.
Вона рятувала поранених солдат, і був такий випадок, що за ними гналися німці.
Да, у меня была прабабушка, только она...
Вона тендітна тягла на собі пораненого багато кілометрів.
Представники молоді відзначили День визволення Дубосар від німецько-румунських загарбників легкоатлетичним і автомобільним пробігом, а також взяли участь в акції «Побажання ветерану».
Знак того, что мы не забыли о
Це знак, що ми не забули про цю велику подію, про звільнення нашого міста, миру міста, щоб небо було чистим, як сьогодні, щоб ветерани жили довго, адже вони зробили великий подвиг.
Надія Швець, Анжела Корончук для програми «Події».
Продовжуємо випуск. Директор АНО «Євразійська інтеграція» Олександр Аргунов проінспектував будівництво Рибницької школи номер 6. Як ідуть справи на цьому об'єкті в нашому наступному сюжеті.
Нова школа зводиться фактично на очах учнів та вчителів. Будівництво йде якраз поруч зі старою будівлею. Зараз робітники закінчують кладку стін, аби завершити встановлення вікон. Дах спортивного та актового залів вже повністю готові. Над іншими приміщеннями триває спорудження покрівлі.
Скоро приступят к внешней отделке.
Незабаром приступлять до зовнішнього оздоблення. Вже закуплено фасад, дуже красивий та яскравий. Зараз він в дорозі. Протягом 5-6 днів вже буде тут і почнеться монтаж зовнішніх панелей.
У майбутніх класах поки чути тільки будівельний шум, але вже зовсім скоро ці приміщення наповнять дитячі голоси. Рибницька школа будується за таким же проектом, як і в селі Ташлик. Навчальний заклад буде найсучаснішим у місті та районі.
Мы поднялись на крышу.
Якщо піднятися на дах, тут можна дуже добре побачити розмір цієї будівлі.
Здесь можно очень хорошо посмотреть вокруг, посмотреть, увидеть размер этого здания, достаточно большое.
Вона досить велика. Тут буде 31 навчальний клас, це багато. І тут буде найбільший, я думаю, в всьому районі актовий зал.
Ну что сказать, здесь будет 31 учебный класс.
Зараз у Придністров'ї експлуатуються вже 10 об'єктів, побудованих і оснащених за лінією АНО «Євразійська інтеграція» в рамках програми російської допомоги.
У Казахстані добуватимуть золото за допомогою двигунів виробництва нашого електромашу. Представники гірничо-металургійного концерну «Казах Алтин» разом із дилером приїхали на електромаш, щоб взяти участь у тестових випробуваннях нової модифікації двигуна.
Цей електродвигун на максимальній потужності може працювати не менше 24 годин. Такий агрегат на гірничо-рудному млині здатний при повноцінній завантаженості прослужити до 20 років. Це нова модифікація двигуна 4 СДМ, зробленого за замовленням покупця.
Она выпускается на протяжении нескольких десятилетий, но тем не менее она проходит постоянную модификацию, модернизацию.
Дані двигуни випускаються протягом декількох десятиліть і проходять постійну модернізацію. Наприклад, якщо старі машини важили 8 тонн, то ця машина важить 6,5-7 тонн.
Старые машины, будем говорить, 30-летней давности, они весили 8 тонн где-то.
Тобто ми знижуємо масу машини при збереженні або навіть підвищенні деяких енергетичних параметрів, необхідних замовнику.
Эта машина 6,5 тонн, 7 тонн. Мы снижаем.
Покупець двигуна – гірнично-металургійний концерн «Казах Алтин», один з найбільших в золоторудній галузі, пред'являє жорсткі вимоги до якості обладнання, на якому працює.
Данный электродвигатель мы уже эксплуатируем очень длительное время.
Даний електродвигун ми експлуатуємо уже тривалий час.
Где-то с 2010 году приобреталось 3 штуки.
У 2010-му купили 3 штуки.
У нас установлено, качество нареканий по качеству к этим двигателям нет.
У нас встановлені вони, нарікань щодо якості до цих двигунів немає.
Поэтому решили приобрести данный тип.
Тому вирішили закупити такий двигун для реконструкції млинів.
Такий вибір російської компанії пов'язаний з тим, що «Електромаш» за час співпраці з компанією-дилером, а це більше 10 років, жодного разу їх не підвів.
Соотношение цена-качество.
Співвідношення ціна-якість – це найголовніше із комерційної точки зору для нас.
Самое главное с коммерческой точки зрения для нас.
І, зрозуміло, людські стосунки.
Ну и, естественно, человеческие отношения.
Ми впевнені, що при виникненні проблем завод упродовж розумного строку їх вирішить.
Да, мы уверены в том, что если какие-то проблемы возникнут на приеме.
Російські покупці вже забезпечили завод замовленнями майже на весь рік. Також є домовленість з одним із найбільших підприємств Азії з видобутку і збагачення міді і молібдену – монгольською компанією «Ерденет» щодо закупівлі двигунів «Електромашу».
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!